А у наш простір свободи стрімко уривається військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» в особі начальника оркестру, військового молодшого лейтенанта, диригента Олександра Корольова та соліста оркестру, артиста вищої категорії Сергія Довгополого. Панове, я вас вітаю. Вітаю.
Вітаємо.
Сьогодні у нас відбудеться що прем'єра вашого кліпу «Герой Херсон». Скажіть, будь ласка, ось пройшла річниця, так, 11 листопада 2022 рік, Херсон перебував 8 місяців в окупації. Хто написав ось цю пісню «Герой Херсону» і чому написали, хто написав музику? Розказуйте.
Слова пісні написав я ще після того, одразу як звільнили місто Херсон від загарбників. І знаєте, хотілося, це така, я вважаю, ну, для всієї країни така маленька, але перемога, коли ми деокупуємо наші території. І окупантами було захоплено єдине обласне місце в нашій державі. І саме тому хотілося подякувати і підтримати тих людей, які вистояли попри окупацію, складні часи, і як вони вітали, це, ну, просто зворушило.
Я хочу сказати по поводу музики, що завжди ми як колектив, як така маленька сім'я, ми працюємо разом і разом робимо музику, ті аранжування, які в нас, якщо, ну, ті, які ви чули. І у нас завжди колективна співпраця один з одним.
Колективна колаборація. І в цій пісні у нас не тільки праця колективна, а ви ще й поєднали різні стилі.
Так.
Неочікувано, чесно кажу, я за вами слідкую, неочікувано, окрім вокалу, ще і реп. Чому? Чому так?
Ну, це більш таке, знаєте, як розповідь.
Угу.
Розповідь, бо коли йде спів, це одне, а коли у нас є такий, знаєте, такий баланс, що вривається, як то кажуть, якийсь, як ви сказали, реп.
Угу.
І тут іде розповідь. Хотілося донести до людей таку ідею, що щоб люди, які знаходяться на таких територіях, як наша територія, Дніпропетровська область, і там глибше вглиб нашої країни, щоб люди розуміли і не забували, через що пройшлось пройти тим людям, херсонцям. І про те, щоб вони знали також, що про них не забули і що їх пам'ятають, через які ж страждання прийшлось пройти нашим землякам, нашим українцям, які знаходяться, і показати всім, що вони сильні, що вони єдині залишилися, і вони незламні українці, незламні герої нашої держави.
І це такий поклик. Ну і дійсно відчувається. Ми через деякий час покажемо вашу відеороботу. Відчувається, що в кожному поклику музичному, знаєте, мужність, знаєте, така стрімкість перемоги, що ми пишаємося, що дійсно люди, вони пережили просто жах, вистояли і змогли. Змогли. І ви знаєте, я читала дуже багато коментарів, які вам вже написали за ці декілька днів, тому що прем'єра ось, ну, вона нещодавно відбулася, що люди вам вдячні. Люди вдячні. І що ви читали ось, що вам пишуть люди?
Да, читали, звісно.
А що, Олександр, що запам'яталося ось більш за все? Що вас формує, надихає з приводу того, ви ж написали цю пісню, так? Тобто ви є автори, ви її створювали. Тобто наскільки вам оця підтримка важлива і, можливо, якийсь коментар зачепив більш за все?
Я вважаю, на мою думку, коментарів було дуже багато, але найбільше, знаєте, запам'ятовуються такі коментарі, які також лунають з інших міст нашої країни в підтримку херсонців.
Так.
І тобто, це вся країна пишається таким маленьким, те, що частина наших людей вже приєднала з нами. І, звісно, ми звільнимо всі наші території, які приєднаються, і будемо також радіти. Але запам'ятовуються саме ті коментарі, які єднають людей і передають іншим містам. Навіть не самим херсонцям, ну не самі херсонці ті, що коментують. Я кажу загалом за ці коментарі, що люди з всієї країни підтримують і пишаються тим, які в нас потужні Збройні сили і які в нас незламні України, нашої держави, попри все, які попри окупацію відстоюють, вірять і чекають Збройні Сили України, а потім разом радіють.
Перемогу.
Так.
Ну, да, це навіть, знаєте, що показало, що от в херсонцях показало те, що ці українську силу, силу української людини і жагу до, як то кажуть, до звільнення нашої держави і до вільного українця. Що це знаходиться в наших серцях, це знаходиться в нашій генетиці. І от херсонці – це є тим прикладом, які показали, що українці – це вільні люди, вільна нація.
Вільна, незламна нація.
Незламна, так.
І ось з приводу ще вашого кліпу, це ж реальні кадри, так, саме з Херсонщини.
Так.
Реальні кадри і ви. Ну, тобто у кліпі формується реальна історія Херсонщини, людей, емоції, сльози, щастя і болю. Чому саме така ідея? Де ви ж у полі знімали? Ну, чому саме така ідея ось створення кліпу? І хто придумав таку задумку?
Ну, з приводу відео нам допомогла дівчинка, яка нам співпрацює з нами і допомагає нам в виготовленні цих патріотичних відео. Ідея була передати саме цими кадрами ту картинку, згадати, як воно було, як люди стояли, як вони, попри все, стояли разом, прапорами махали, без зброї, просто йшли на них, виганяли окупантів з нашої держави. І хотілося саме це передати і дойти до того, як люди раділи, коли вони зустріли через такий час Збройні Сили України. Ну, це просто було і бере за душу насправді за міць і силу цього народу міста Херсон.
Ну, у нас взагалі український народ дуже міцний. І ось з приводу саме Херсонщини, скажіть, будь ласка, чи 95-та, 93-я окрема механізована бригада приймала участь?
Ні, 93-я бригада не приймала участь у звільненні Херсону. Вона на той час перебувала на Харківщині, а також на других лініях фронту, як то кажуть. Але ми просто хотіли передати, знаєте, неважливо, хто на якій лінії фронту знаходиться, важливо те, що ми є одна команда, котра має, не може, а має і вижене нашого ворога з нашої держави, і ми підтримуємо всі один одного.
Це, ну, насправді золоті слова, тому що реально у кожного своя локація, і ми розуміємо, що саме і такою піснею ви хотіли показати, що ми якраз усі разом, що ми об'єднуємося і що у нас одна спільна мета, одне спільне бажання, і що якраз Україна так, ворог хоче нас роз'єднати, а наше завдання кожного дня пам'ятати, що нам потрібно якраз об'єднуватися і розуміти, що якраз немає чужої війни. У нас є якраз одна єдина війна на кожного. І це дійсно важливо пам'ятати і знати. І скажіть, будь ласка, ось з приводу ще зйомок цього кліпу, скільки вам довелося та знадобилося часу і що було найважчого у зйомках?
Що було найважчого?
Так.
Та, в принципі, в нас команда згуртована, і люди також мають якийсь опит в цьому.
Досвід, так.
Досвід, так. І тому взагалі-то не було яких-то там перешкод, і все було, в принципі, легко. Ми слухали ті поради, що нам радила Юлія, яка допомагала нам у зйомці, і робили те, що вона говорила. Тому, в принципі, то зйомки у нас пройшли за один день. Все робилось дуже в швидкому темпі.
Як на службі.
Так.
Чітко, стрімко.
Ми не можемо дуже сильно, як то кажуть, розсусолювати.
Да.
Так?
Так.
Нам треба робити, робити так. Звичайно, тут ми хотілося теж зробити і якісно, і все робилося, як то кажуть, у швидких темпах, бо ми хотіли випустити наш відеоролик, відеокліп на річницю. Так. Ну,
Випустили. Чи реагували саме Херсонщина? Херсонці? Писали щось саме з цих областей люди?
Так, багато херсонців саме писали, передавали подяку за таку пісню, як на їхню думку, вона їх просто чіпляє. Я вважаю, і всі так вважають, що саме вони можуть тільки зрозуміти те, як воно було насправді і як вони трималися міцно, але вистояли. І я вважаю, що з кожним містом таке буде.
Так, звісно. І насправді вам велике дякую, що ви саме берете такі серйозні теми і продовжуєте творити, тому що ми знаємо, що окрім того, що ви військовий оркестр, ви військовослужбовці. Що у вас є свої плани, свої завдання. А взагалі, чи вистачає часу саме на творчість в реаліях нашого сьогодення? І як ви це поєднуєте? Що можна розповісти нашим глядачам? Бо я розумію, що не все можна розказати.
Так, на все можна розказати, але, знаєте, часу обмаль насправді і не вистачає на творчість, щоб її робити якісно, але все одно хочеться її робити якісно, підтримувати наших бійців і на фронті, котрі знаходяться.
Так.
І хотілося б, звичайно, мати більше трішки часу, але в нас є помімо оркестрової діяльності ще службові обов'язки, так як ми носимо форму і разом наближаємо нашу перемогу, допомагаємо ще трішечки, як то кажуть, на інших фронтах, якщо так можна сказати.
Так, але ми також ще вважаємо, що наша робота як військового оркестру дуже надважлива, бо ми несемо, як кажуть,
Ну і приклад у тому числі.
Приклад, так, і несемо людям, показуємо те, що робиться у нас на фронті, що військові також ще патріотичну настрой ми несемо. Несемо те, що, знаєте, що хлопці, чоловіки наші, які зараз тут знаходяться, ну, я гадаю, що, як то кажуть, пропаганду, да, несемо. І, ну, показуємо дітям, показуємо дорослим те, що наша робота, ну, дуже-дуже-дуже сильно важлива.
Супер, сильно, це надважливо. А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що у вас у військовому оркестрі є дівчата, одна дівчинка. А чи планується, можливо, поповнення жіночого саме складу? Чи замислювалися ви над цим?
Ну, поповнення жіночого складу є в нас в планах. Саме хочеться взяти вокалістку, щоб в нас розбавляла наш, як то кажуть, колектив не тільки військова дівчина наша, але і хочеться взяти вокалістку і ще зараз до нас прийде хлопець. Я думаю, ви скоро незабаром побачите. Це дуже талановита людина. Це буде ще один такий вокаліст. Трішечки відомий в Україні. Я поки що не буду називати його ім'я, але я думаю, вам дуже сподобається, хто це буде. І ми незабаром випустимо з ним обов'язково якусь авторську пісню в підтримку і військових, і цивільного населення до єднання України.
Супер, ми будемо з задоволенням чекати на ваші нові прем'єри, на вашого таємного, ну, наразі так, таємного ще одного як це, учасника та колективу військового оркестру.
Учасника.
І ви знаєте, наразі ми хочемо вже переглянути і всім телеглядачам нашим показати саме «Герой Херсон», вашу відеороботу. Я вам дуже вдячна, ми всі вам дуже вдячні за те, що ви робите свою справу, за те, що ви захищаєте і тримаєте як військові, так фронт, військовий фронт, так музичний тил. А ми усім нашим телеглядачам нагадаємо, що наживо спілкувалися із начальником оркестру, військовим молодшим лейтенантом, диригентом Олександром Корольовим та солістом оркестру, артистом вищої категорії Сергієм Довгополовим. І нагадаємо, що наразі у нас відбувається прем'єра пісні «Герой Херсон».
Ночі безсонні були у Херсоні, коли місто південне опинилось в полоні. Стіною люди стояли, в руках немає зброї. Херсон — це українське місто героїв. Стіною стояли наші, а наші як бетон. І знову синьо-жовтий майорить місто герой Херсон. Ти з березня чекав, щоночі бачив сон, як ЗСУ звільняє від загарбників герой Херсон. Херсон — місто сили і незламного духу. Наші ворогам казали напрямок руху. У час біди на захист став весь Херсон. Люди герої і місто герой. Стіною стояли наші, а наші як бетон. І знову синьо-жовтим майорить місто герой Херсон. Ти з березня чекав, щоночі бачив сон, як ЗСУ звільняє від загарбників герой Херсон.
Моє місто, мій дім. Полетіли ракети, снаряди, і нема в світі зброї, яка дух наших вільних зможе зламати. І єдиною стала країна, став народ міцніше бетона. За свободу, за людство, Європу стоять люди незламні з Херсона.
Ракети, бомби, снаряди, гранати.
І на мапі країни є рани. Вільний народ буде вільний, єдиний, але, на жаль, залишаються шрами.
І в моєму серці квітуча країна.
Вона для тебе і мене єдина. Моє місто Херсон, а Херсон героїчний син України.
Стіною стояли наші, а наші як бетон. І знову синьо-жовтим майорить місто герой Херсон. Ти з березня чекав, щоночі бачив сон, як ЗСУ звільняє від загарбників герой Херсон.